На комунальному підприємстві «Миколаївські парки» не виключають зупинку одного з міських фонтанів у мікрорайоні Намив через неналежну поведінку юних містян, котрі під час дозвілля кидають до нього будівельне сміття. Наші журналісти з'ясували, чи можливе відключення зараз, а також дізналися про загальний стан фонтанів у місті.
Днями комунальне підприємство «Миколаївські парки» повідомило про неналежну поведінку окремих городян відносно міських фонтанів, неконтрольоване купання дітей та засмічення. У випадку з фонтаном у сквері Макарова на Намиві мова може йти навіть про повну зупинку роботи об'єкта.
Цей фонтан нас дуже турбує в плані, що наші діти без опікування батьків перебувають на цьому фонтані. Вони бавляться, це добре дуже, але вони бавляться не дуже потрібними речами. Наприклад, вони використовують пісок, бруківку, яка є неподалік, і кидають її в саму чашу. Чаша вода стає брудною, цей бруд забиває самі насосні, виводять самі насоси з ладу.
Подібна ситуація меншою мірою також спостерігається на інших фонтанах. Однак комунальники пояснили, наразі про повне відключення не йдеться. На даному етапі робітники миколаївських парків продовжують обслуговувати та очищати від різного сміття ті 6 фонтанів, котрі працюють у місті.
Бригади виїжджають і їх обстежують на предмет там затоплення, там, ну, осадки, якщо випадають, чи у нас техніка все відпрацьовує як потрібно. Тобто дренажний насос, не можливо ли він затоплення техприміщення і так далі. На даний момент вони от ідеально працюють, наскільки це можливо, без фінансового долучення, ну, якщо не буде таких випадків вандалізму.
Миколаївці вважають, фонтани у місті мають працювати. В першу чергу про їх чистоту мають думати саме містяни.
Я вважаю, що їх в основному засмічують діти, а дорослі це не роблять. У людей повинна бути відповідальність за чистоту навколишнього середовища. Це так.
Очень хорошее место, и все отлично. Люди отдыхают, сидят. Действительно нужно какие-то меры, потому что бросают мусор и грязная вода и так далее.
Знаете, когда дети бросают, и родители сидят и не реагируют, меня это возмущает. Я делаю замечания, а мамы говорят: это ваш ребенок, что вы мешаетесь?
Миколаївські парки звертаються до містян з проханням бути суспільно відповідальними, не забруднювати міські зони відпочинку, а також реагувати на подібні випадки вандалізму з боку інших.
Якщо є, вони прогулюються, ну, в будь-якому місці нашого міста, возле фонтана та будь-де, і відбувається якийсь вандалізм чи дійство, яке, ну, не може бути в нашому цивільному обществі, ну, зробити якесь зауваження, наприклад, для початку. Якщо всі будуть як-то суспільно на це призначувати, інші друзів залучувати і так далі, можливо, у нас такі випадки зменшаться або взагалі викореняться як такові.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».